Ну що, друзі, сьогодні зробимо дебют нового швейцарського бренду Formex, представленого ексклюзивно в магазині THEWATCH. У Formex загалом є багато технологічних фішок, про які ми розкажемо у великому огляді. Сьогодні ж зосередимось на певних акцентах та загальних характеристиках. Отже, перед вами спеціальна версія моделі з колекції Essence, що має назву Space Gold. Особливість цієї моделі – унікальний метеоритний циферблат, вкритий 18-каратним рожевим золотом. Уламки метеорита можна здобути на території сучасної північної Скандинавії, але знайти їх досить складно. Щоб виготовити циферблат з цього унікального матеріалу, потрібна спеціальна механічна обробка. Щоб виявити відмінні характеристики цього стародавнього метеорита на основі заліза. Після огранування на необроблений камінь наноситься гальванічне покриття 18-каратним рожевим золотом, що є революційним досягненням у виробництві циферблатів. Кожний циферблат має абсолютно унікальну текстуру. Окрім циферблата, тут запатентована Formexом система підвіски корпусу, а сталевий браслет з гвинтами має застібку з запатентованою системою регулювання, а також запатентовану систему швидкого з'єднання, яка дозволяє міняти браслети на ремінці без використання будь-яких інструментів. Годинник має діаметр 39 мм і товщину 10 мм, розмір від вушка до вушка 45 мм, ширина між вушками 20 мм, задня кришка прозора. Всередині встановлено механічний калібр Sellita SW200 з автопідзаводом, що має сертифікацію хронометра COSC і запас ходу 41 годину. Увага до деталей просто неймовірна, тож запрошуємо вас на примірку в магазин.